Вітаю, друзі! Сьогодні ми пригадаємо дуже прості й потрібні правила написання префіксів. Почнемо з улюбленого правила всіх учнів. Чому улюбленого? Бо в ньому немає винятків. Я переконана, що ви чули назву кафе «Птах». Пригадуєте, як скористатися цим правилом, щоб виправити помилки в цих дописах? Якщо корінь слова починається з к, ф, п, т, х, кафе «Птах», то ми завжди пишемо префікс «с», а не «з». Автори цих текстів повинні були написати «сфотографувати» та «списати». Якщо корінь починається з іншої літери, пишемо «з». Збудувати, змити. Так само пишемо «з», якщо корінь починається з літери на позначення голосного. Наприклад, зекономити. Для дотримання милозвучності, про яку ми говорили на попередніх уроках, у словах, які починаються зі збігу приголосних, пишемо «зі» – зігріти, зіставити. Тепер ви готові безпомилково виконати це завдання зно. Просто потрібно знайти кафе «Птах». У варіанті А нас не влаштовує слово «зціпити», у Б – зшивати, у В – сушений, у Д – зчитування. Адже корені всіх цих слів починаються з інших літер. А от у Г всі слова починаються з якоїсь із цих літер К, Ф, П, Т, Х. Пасувати П – птах, формований Ф – кафе, трясти Т – птах. Будьте уважними, адже коли йдеться про префікси роз і без, наприклад, це правило не працює. Легкий шлях запам'ятати написання цих двох префіксів такий. У префіксах роз і без не буває букви «с». Тобто завжди пишемо «з». Розсипати, безтурботний. Водночас кінцевий приголосний «з» у префіксах роз і без може оглушуватися під час вимови. Будьте уважними, на правопис це не впливає. Якщо розглянути інші префікси на приголосний, то ви повинні запам'ятати, що кінцевий дзвінкий приголосний перед наступним глухим ми не оглушуємо ні у вимові, ні на письмі. Перед, над, під тощо.
Передплата, надкусити, підсмажений. Ось приклад завдання, у якому поєднано два попередні правила. Перевіримо слова. Варіант А. Розрівняти – роз, скалічений – с перед к, безцільний – без, сповідати – с перед п. Варіант Б. Зжувати – з перед ж, безцензурний – без, зцілення – помилка. Адже перед ц має бути префікс з. Зсунути – правильно. Варіант В. Стискач – правильно. Безпечний – помилка, бо має бути без. Сформувати, роз'їхатися – правильно. Варіант Г. Схований, схибити – правильно. А от у слові розкроїти має бути роз. Беззаконня – правильно. Варіант Д. Безсторонній, розмноження, схопити – правильно. Безлад – правильно. А от слово примара ви зможете пояснити вже через декілька хвилин, коли ми розглянемо ще декілька префіксів. Щойно ми проаналізували всі слова і з'ясували, що єдиний варіант без помилок – це А. Вітаю! Ви щойно підкорили ще одне завдання З Н О. Для того, щоб з легкістю виконувати абсолютно всі завдання на префікси, нам потрібно розглянути також правопис пре, при, прі. Почнемо з найпростішого. Префікс «прі» пишемо лише в словах прізвище, прізвисько й прірва. Є ще одне слово, у якому ми часто помиляємося. Хоч тут і немає префікса, зате воно також починається на «прі». Це слово «пріоритет». Раджу запам'ятати його вже зараз і бути готовими до правил написання іншомовних слів, які ми будемо розглядати на наступних уроках. Порівняймо «пре» та «при». У якомусь сенсі вони є префіксами-антиподами, тобто протилежними. Пре можна замінити на дуже, а при на трохи. Наприклад, пречудовий – дуже чудовий, присолений – трохи посолений. Порівняймо пре та при у цих словах. Пребілий – прибілити, пресолоний – присолити, Престарий – пристаркуватий, претихий – притихлий. Зможете пояснити написання? Якщо ви були уважними до попереднього правила, то помітили, що в цих паронімах є одне слово зі значенням «дуже» із префіксом «пре», відповідно, пребілий – дуже білий, пресолоний – дуже солоний, престарий – дуже старий, претихий – дуже тихий. А в іншому слові з кожної пари є одне зі значень префікса «при». Прибілити – трохи побілити, присолити – трохи посолити, пристаркуватий – трохи старий, притихлий – став трохи тихішим. Будьте уважними з такими випадками і не поспішайте під час виконання завдань. Про «пре» вам також потрібно знати, що цей префікс трапляється в деяких словах старослов'янського походження. Запам'ятайте їх: презирливий, презирство, преосвященний, преподобний, престол. Повернімося до «при». Звичайно, можна тут зупинитися і сказати, що в усіх інших випадках будемо писати «при». Але я б хотіла дещо прокоментувати детальніше. «При» часто додає словам значення наближення і приєднання. Такий собі префікс «магніт». Наприклад, прибігти означає наблизитися до чогось, прибудувати – приєднати частину споруди, примагнітити – наблизити об'єкт. Також «при» пишемо в словах, утворених унаслідок поєднання «при» й суфікса. Пригірок, прибережний. Готові до фінального завдання? Приїхавши до Одеси, обов'язково прогуляйтеся Приморським бульваром. Помилуйтеся пречудовим оперним театром, прилучіться до колоритної публіки на Дерибасівській і відпочиньте біля теплого моря, що барвінково міниться від призахідного сонця. Уже знайшли слово з префіксом «пре»? Прокоментуємо. Приїхавши – наближення, тому «при». Приморський – префікс «при» з суфіксом або той, що наближений до моря. Пречудовий – дуже чудовий. Ось і наше слово. І ваш бал на зовнішньому незалежному оцінюванні. На цьому сонячному одеському моменті ми й завершимо. Обов'язково зазирніть на платформу, опрацюйте матеріали до уроку й виконайте завдання. Наступного разу поговоримо про суфікси. До нової зустрічі!